У стінах Гіркополонківського ліцею Боратинської сільської ради виросло не одне покоління вдячних учнів, змінювався й педколектив. Незмінним залишався лише керівник Василь Мацялко, який понад сорок років свого життя присвятив школі, дітям та освіті.
Ну, в освіті працюю сорок один рік, з них неповних три у Баївській, тоді восьмирічній школі, із вісімдесят сьомого року по даний час у Гіркополонківській середній, ну а тепер в Гіркополонківському ліцеї. І тут пройшли найкращі роки мого життя, тому з приємністю згадую, намагаюся по можливості і наявності часу досліджувати історію цього села. Ну, якщо дасть Бог, в майбутньому буде і нарис, книга про, по історії села.
Директор Гіркополонківського ліцею Василь Іванович Мацялко сьогодні отримав високе державне визнання – почесне звання «Заслужений працівник освіти України». Відповідний документ від президента України передав очільник Волинської О Д А Іван Рудницький.
За значний особистий внесок в розвиток національної освіти, підготовку кваліфікованих фахівців, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, багаторічну плідну педагогічну діяльність, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівників освіти присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України» Мацялці Василю Івановичу. Ваша робота, з одної сторони, найбільш поважна, яка може бути в суспільстві, тому що ви виховуєте майбутнє, ви виховуєте дітей. Ну, з другої сторони, вона є нелегка. Я не кажу, що вона є дуже тяжка, але вона є дійсно нелегка, тому що кожна дитина, вона є особистість, кожна дитина, до кожної дитини треба знайти підхід. Увагою відношуся до всіх педагогів, до вчителів, до керівників установ. Тому розвитку вам, розвитку вашій навчальному закладу, ну і найщиріші вам всім вітання.
Цей день став справжнім святом не лише для Василя Івановича, а й для всього колективу, учнів, батьків та громади. Наразі Гіркополонківський ліцей – це понад п'ятсот школярів і більше шістдесяти працівників, які спільно творять історію закладу.
А це і відповідальність, це і Ну, поклик до кращих змін в освіті, не стояти на місці, а навпаки, думати про активний розвиток, бо освіта повинна завжди випереджати суспільство, бо активні, креативні люди мають творити справжню цікаву історію нашої держави.
В актовій залі лунали щирі слова від представників влади, колег, випускників і батьків-вихованців. Колеги називають його наставником і людиною, яка вміє слухати, чути, об'єднувати й надихати.
Вчительська справа важка, а директорська справа надзвичайно відповідальна. І стільки років віддано цій справі. А це роки постійних пошуків, невтомної відповідальної праці, підтримки колективу, мудрості й далекоглядності. Це щире вболівання за престиж школи.
Багато випускників уже виростили власних дітей, але й досі з теплотою згадують про свого директора.
Дякуємо вам. Ми горді бути вашими учнями, ми горді бути випускниками нашого ліцею. Ви стали таким другим батьком не для одного покоління. Ви для нас є другим батьком, для наших дітей. Тому велика вам шана і подяка за всі ваші роки праці.
Нинішні школярі теж в захваті від директора.
Він для мене, ну, людина з великої букви. Він е, вміє відстояти свою думку, е, добре вміти керувати вчителями, учнями, е, колективом, щоб всі були згуртовані і всі були щасливі.
Сьогодні, коли держава високо оцінила працю Василя Мацялка, у Гіркій Полонці не приховують гордості за директора. Його шлях – це історія людини, яка не зупиняється перед труднощами, любить свою справу і людей. Мирослава Сябер з Гіркої Полонки, телеканал Аверс.